Ну, раз сьогодні у нас таке свято, то ми будемо говорити також про дітей, про сім'ю і про щастя. <clears throat> Як ви думаєте, тоді, коли е, жінка вагітніє, що думають батьки? Вам, е, ви е, дуже, ви ще пам'ятаєте, про що ви думали? Про що ви думали? Що народиться дитина, да? Що ви будете її виховувати, що все буде гарно, що вона виросте, що вона буде щасливою, у неї буде гарне, міцне здоров'я. В цієї дитини буде фінансово стабільно, ця дитина буде, і вона буде духовною. Мріяли ви про це чи ні? Або мрієте? Я думаю, що кожен батько, кожна мама, вона хоче своїм дітям добра і щастя. І ось я буду розказувати одну історію. А ви намагайтеся згадати, де ця історія записана в Біблії. Добре? Одного разу в одній сім'ї дружина відчула, що вона завагітніла. І батько майбутній, і мама майбутня ще до народження вони планували, якою буде ця дитина. В той час не було УЗІ, і вони думали, якщо буде дівчинка, то ми би хотіли, щоб вона була ось така, така, така. Якщо буде хлопчик, то ми б хотіли, щоб він був ось такий, такий, такий. Але все, що вони вкладали в мрії і бажання, це було тільки добре. І ось настав час народжувати. І народився хлопчик. І батьки налаштувалися на те, щоб якнайкраще виховати цю дитину.
Вони по-особливому зверталися до тодішніх служителів, щоб вони молилися за цю дитину. Вони по-особливому відносилися до цієї дитини, і батько, і мама особисто вчили цю дитину. На диво, ця дитина виявилася дуже послушною. І все, що вкладали батьки, все, що вкладали вчителі, вона все це засвоювала і робила правильні кроки. Так як це було в Ізраїлі, щосуботи цей хлопчик разом зі своїми дітьми, він ішов у синагогу. Іноді вони відвідували храм. Батько розказував цьому хлопчику, що буде, прийде Месія. Цей хлопчик ріс і зростав, зміцнювався духовно. І ось одного разу йому виповнилося тринадцять років. Після тринадцяти років в Ізраїлі рахують, що дитина, вона має право на свою думку. Це особливе свято, це, ну, мені здається, що щось, потрі-, щось подібне це свято до свята народження. І тоді, коли йому виповнилося тринадцять років, равін або вчитель, пастор то, е, тієї громади, він дає йому ім'я. Нове ім'я. Ім'я, котре відповідає його характеру, його сутності. Знаєте, як равин е, визначав, яке має бути ім'я в кожної дитини? Перше, що він робив, це він йшов до батьків. І він запитував: розкажіть мені про свого сина. І знаєте, що батьки казали? Ой, яка гарна дитина в нас. Так і всі батьки. Вона в нас найкраща, найрозумніша, найвихованіша, найпорадніша. Ну так, як всі діти. Тоді равін, послухавши, як батьки думають про свою дитину, він ішов в школу. І він запитував вчителів і запитував учнів. І учні дали свій, своє визначення цьому хлопчикові. Але равін на цьому не зупинявся. Він ще пішов у свою синагогу, і в синагогі він запитав усіх: як ви думаєте, про цю дитину, про цього хлопчика. І тоді, коли він вислухав ось цих таких трьох інстанцій свою думку, він визначає ім'я цього чоловіка. Ви пригадуєте, в Старому Заповіті є дуже багато моментів, коли Бог каже, ти не будеш називатися Авраам, а ти, ти, ти не Авраам, а ти будеш називатися Авраам. Ти не будеш називатися так, ти будеш називатися по-іншому. І так було багато. Тобто навіть Бог, він практикує і він називає ім'я кожній людині відносно характеру цієї людини. І ось на диво цей хлопчик, він виявився дуже хорошою людиною. Йому дали гарне ім'я, і батько почав вчити його своє, в своїй справі. Так як батько був бізнесмен, він почав свою дитину вчити бізнесу. І дитина старанно почала виконувати все, що казав батько. Навіть тоді, коли він був на самоті, він знав, що потрібно не відриватися на всю, що роблять іноді діти багатих батьків, а мудро використовувати свої фінанси, свій потенціал, свої можливості. І ось одного разу, ідучи, ідучи в місто, він побачив Ісуса Христа. Великий натовп. Пригадуйте, про кого я говорю? Продовжимо. Е, і він бачить, що до Ісуса Христа несуть дітей, щоб Ісус Христос доторкнувся до них, щоб Він помолився за них. І він бачить, що батьки, вони з тим самим бажанням, напевно, як і його, несли до пастора, щоб пастор поблагословив їх. Ісус Христос благословляє, а учні що кажуть? А учні бачать, що дуже багато народу і дуже незручно, це складнощі, як коли вони всі йдуть. І вони кажуть, не приносьте вже дітей. А Ісус Христос що каже? Приносьте дітей, тому що їх є Царство Небесне. І таким, як оці діти, відкритим, щирим, належить Царство Небесне.
Цей юнак, цей молодий чоловік, це все бачить. Він бачить в Ісусі Христі не просто вчителя, а особливого когось. І він підбігає до нього, падає перед ним на коліна і каже: «Вчителю добрий, що мені робити, щоб отримати вічне життя?» Я думаю, що після цих слів ви всі зрозуміли, про кого йдеться мова. Про багатого юнака. Ісус Христос, Він починає розказувати йому і каже: знаєш заповіді? Не вбий, не кради. Він каже: Ісус, я ці заповіді з дитинства. Навіть тоді, коли про дітей вважають, що вони нічого не розуміють, коли вони, ви знаєте, коли євреї, старші євреї, вони хвалилися своїм походженням, вони казали: Боже, дякую тобі, що я народився не язичником, не жінкою і не дитиною. Тому що вони вважали, що в цих трьох категоріях людей немає особливого аналітичного розуму і бажання навернутися до Бога. І ось цей молодий юнак, він каже Ісусу Христу, навіть тоді, коли я ще був малий, ще тоді, коли всі, можливо, думали, що я, і дякували Богу, що він не народився дитиною, а я вже тоді, з самого малку, я виконую ці заповіді. І Біблія говорить, особливо Євангеліє від Марка в десятому розділі, <clears throat> що Ісус Христос, дивлячись на цього чоловіка, на цього молодого чоловіка, Він полюбив його. Йому він також сподобався. Він був хорошою людиною, дуже мудрою, здібною, талановитою, вихованою і порядною. Ісус Христос, написано у двадцять першому вірші, і поглянув на нього з любов'ю і сказав йому: одного тобі бракує. Книга «Христос надія світу» говорить про те, що коли він подивився на цього молодого чоловіка, він побачив в ньому, що одне його тримає тут.
І це одне було багатство, котре, можливо, він примножив, передалася частина від батьків. В нього були маєтки, в нього були землі. І він за одного, що в нього було, вирішив залишатися в тому стані, в якому він був. Ви знаєте, можливо, нам здається, що це проблема тільки багатих людей. Але насправді це проблема тих людей, котрі вважають, що ось я досягнув певного духовного рівня, і більше мені нічого не треба. Я десятину віддаю. В суботу я в церкві. Я участвую в служінні. Я з дитинства вихований в християнській сім'ї. Я виконую всі заповіді. А Ісус Христос підходить і каже, одного. І на цьому одному іноді сатана зіграє. Він каже, ти залишиш все? І отако все залишиш, кинеш і підеш? А другому знаєте, що каже? А як про тебе кажуть люди? Що про тебе скажуть люди? Як ти був нормальний, а пішов в якусь секту? Як ви думаєте, коли ви почнете, навіть якщо ви маєте якесь невелике багатство, якщо ви почнете спродувати все своє майно, приїжджа, переїжджати десь, або просто залишити все своє майно і переїдете кудись, що про вас люди будуть говорити? Це дуже важливо. І іноді ми від думки когось можемо втратити найважливіше. І ви знаєте, що найстрашніше було в житті цього молодого чоловіка? Що ніхто, ніхто не міг помітити в ньому оце одне, що заважає йому війти в Царство Небесне. Ніхто. Для всіх він був бездоганний. Для всіх він був ідеальний. Ну от ви пригадайте життя Давида і життя цього молодого чоловіка.
Ну, хто був грішний? Більш грішніший? Ну, Давид же ж, то ж він ж, ж був страшний чоловік, якщо взяти так, в реальному житті. Вбивав, перелюбствував, обманював, надурював. А цей ні. Іноді ця бездоганність дає людині те відчуття, про котре Бог сказав, що воно буде в церкві останніх часів. Ви пригадуєте тоді, коли Бог каже до ангела церкви Лаодикія, каже, що там він сказав? Ти думаєш, що ти багатий, збагатів і ні в чому не потребуєш нужди. А насправді стан твоїх речей, він не такий. Тому, шановні друзі, дуже важливо, щоб ми навчилися протягом цього нашого життя, незалежно від того, як низько ми падаємо і як високо ми піднімаємося, щоб ми навчилися чути голос Божий. І тоді, коли цей голос звучить, щоб ми покорялися. Ви знаєте, коли Ісус Христос оце все говорив, коли учні бачили оцю всю ситуацію, діти, котрі вважали вони, що вони не дуже такі серйозні, Він їх благословляє, молодий юнак, котрий вважали, що для всіх він ідеальний, а він каже, одного тобі не вистачає. Тут Петро пише, десятий розділ, це вже двадцять восьмий текст. Тут Петро почав говорити йому, ось ми залишили все і пішли за тобою. Ісус промовив, запевняю вас, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей, чи поля заради мене і заради Євангелії, і при цьому не одержавши би в сто разів більше вже тепер, а у цей час, в умовах переслідувань.
і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, а в майбутньому віці вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останніми першими. Моє бажання, щоб, ідучи цією дорогою, служачи Господу, ми навчилися чути голос Божий. І навіть якщо сатана буде тобі казати, що ти останній, ти нікчемний, не слухайте його. Якщо він буде казати вам, що ти найкращий, ти перший, не слухайте його. Стан речей такий, що в кожного з нас є гріхи. І Ісус Христос одного разу може зустрітися нам і сказати, одного тобі не вистачає. Хотілося б, щоб ми не повторювали помилку цього молодого, ідеального чоловіка. І так хочеться надіятися і вірити, що наші діти, котрих ми любимо, котрих ми поважаємо, котрих ми душі в них інколи не чаємо, щоб вони були вірними Богу, незалежно від того, де вони знаходяться. Щоб ми, діти своїх батьків, батьки теж нас люблять, у кого вони ще живі. А якщо вони вже покинули цей світ, вони нас теж любили. Любили і бажали найкращого, щоб ми залишилися вірними Богу. Шановні друзі, в першу чергу ми повинні пам'ятати, що ми є діти Божими, а це є спадщина. Колись Господь подарував нас нашим батькам, а нам подарував наших дітей. І так буде до приходу Ісуса Христа. Комусь Він ще не подарував, це не означає, що Він не подарить. А комусь Він подарував, і, можливо, вони не в церкві сьогодні, це не означає, що Він помилився. Просто на все свій час. А нам треба навчитися чути голос Божий і чекати. Амінь. Давайте ми помолимося.
Люблячий Небесний Батьку, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, за те, що Ти через слова Святого Писання відкриваєш нам, що не всі ідеальні люди, вони ідеальні, і не всі грішники в наших очах, вони грішники в Твоїх. Господи, у Тебе інші критерії, інше мірило. І просимо Тебе, Господь, допоможи, щоб ми залишалися вірними Тобі. Допоможи, щоб ми прожили цей шлях, навіть якщо ми будемо падати, навіть якщо ми будемо помилятися, і сатана буде звинувачувати нас у всіх гріхах цього світу. Щоб, Господи, ми знайшли в собі сили покаяння, щоб ми знайшли в собі сили навернутися до Тебе, почути Твій голос і продовжувати шлях з Тобою. Будь з нами, Господь. Поблагослови церкву Твою, поблагослови нашу країну, котра переживає дуже важкі часи. Поблагослови тих людей, котрі зараз захищають її. Поблагослови, Господи, також керівництво цієї країни. Дай їм мудрості, щоб вони правильно розставили пріоритети. Ми просимо Тебе, Господи, поблагослови наших дітей. І допоможи, Господи, щоб ми разом з ними були в Царстві Твоєму. Амінь.